Перша теорія закінчення цієї війни – це, власне, військова перемога України. Українські війська звільняють всі окуповані території, включаючи Крим і Донбас. Росія зазнає стратегічної поразки, і це призводить до зміни в її керівництві, і Україна отримує гарантії безпеки від Заходу. От, власне, така теорія від наших глядачів.
Наскільки ця теорія реальна? Хороша теорія, мені нравится, я согласна, як то кажуть. Со всім, з усім. От. Так, наскільки вона реальна? Ну, дивись, перша карта, сімерка кубків – це ілюзії. Це ілюзії, які говорять про те, що ми щось десь, знаєш, як то кажуть, одною жопою на три базара не вийде. Либо то, либо то, либо то. Тобто не вийде, щоб я і умна, і красива. На жаль, це наші мрії, да? Але якась частина з цих теорій, якась частина буде реалізована. І ще одне. Чому не вийде ця теорія? Того, що ми, знаєш, от ця карта говорить про те, що ми йдемо, ми не знаємо, куди ми йдемо. І ми не підготовлені до чогось. По-перше, у нас немає якоїсь бази, а по-друге, люди не готові себе в чомусь ущемлять. Для того, наприклад, для того, щоб ми отримали повну перемогу, у нас на військові рейки повинно було стати все. Все, прям от кожна пенсіонерка должна була вже на заводі, як ото колись показували в телевізорі, стоять уже, да, і оці робить пенсіонери і діти роблять снаряди, а всі мужики від 16 до 90 всі в окопах, а всі баби клепають оце. Ми не готові себе ущемлять, ми не готові собою настільки жертвувати. От, це раз, а во-вторых, даже любий бізнес, він має працювати, ну, от, ну, наприклад, даже саме елементарний бізнес, там 50 на 50%, да, ну, не всі от бізнесмени, да, не готові віддати, наприклад, все на, ну, там, наприклад, закуплять дрони. Ну, я не в осуждении, я просто кажу, чого це не вийде. Поэтому ми багато кричимо, но мало робимо. От как бы, к сожалению, і ще що, і якісь речі ми кричимо, знаєш, не розуміючи істинної картини, ми її не бачимо. От ми сидимо, от якби кожен із нас пробув на нулі, тоді понімав, що він кричить. І виходить, що у нас відокремлилися, наприклад, робочий клас отдельно, а, наприклад, військові отдельно, а ті отдельно, поняла, кожен якось сам по собі. Тому, на жаль, ця теорія, якби ці всі чинники прибрати, вона могла би даже і в чому-то
Але от ви сказали, що, можливо, певні пункти з цієї теорії, вони дійсно збудуться. От якщо виділити тут основних три пункти, які я назвала, можемо ми окремо подивимося кожен пункт, можливо, щось по якомусь пункту ми побачимо детальніше. От, власне, перший пункт я називала це те, що українські війська звільняють всі окуповані території і включаючи Крим і Донбас.
Давай.
Наскільки це ймовірно в найближчому майбутньому, відносному найближчому майбутньому, нехай так буде.
У нас не вистачає зброї. У нас просто немає чим це все зробити. Притом зброї наступательна, ведь є зброя якась оборонительна, тобто ми оборону тримати можемо, а це наступательна зброя. І нам цього не вистачає, по-перше. По-друге, чомусь от з Кримом проблема, з Кримом прям реальна проблема, чого я не знаю, можливо, нам не вистачає морської зброї, можливо. От, це по-перше. Далі, давай окремо оці окуповані території, і ми не забуваємо ЛНР, ДНР, там трішки різні речі. От давай, чому ми не зможемо звільнити всі окуповані, ну, Крим ми розібрали, да, морська зброя. Чому ми не зможемо всі окуповані території? Дивись, получається інтересна яка річ. Тут ситуація така, нам треба зберегти щось. От, і в основному це буде про молодь. Поняла? Тобто, получається, для того, щоб це все, ну, звільнити, треба люди ще. Кроме зброї, треба люди. От, і прийдеться брати молодь. А ми хочемо зберегти молодь. Ну, тут от так от. Мінять. На що міняємо? Наприклад, гараж якоїсь тітки, наприклад, да, в окупованому Мелітополі міняємо на жизнь, наприклад, 18-літніх пацанов. Хто готов з матерів віддати своїх синів за її гараж? Ніхто. Вот о чем я. Поэтому у нас, ну, тут про людей. І особливо почему-то в мене молоді вийшли. От. Це, потому що от старі є, ну, які ті, хто вояки, да, от вони є, вони у нас на вес золота, вони у нас, ті, хто воюють зараз, да, от вони якісь такі вже багаті опытом, да, от, але, ну, по-перше, їм би вже віддохнуть, вони класні майстри, але їм отдых надо. А для того, щоб вони віддохнули, пацанов надо при це саме. І от так от якось по картам виходить. Я не знаю, що там насправді робиться, але в картах показує отак.
Так, наступний пункт – це стратегічна поразка Росії, і ця стратегічна поразка призводить зміни в керівництві. Умовно, Путін там помирає або його десь посунуть, ну, змінюється керівництво загалом.
Змінюється керівництво Росії, скажімо так от. Змінюється керівництво Росії. Наскільки це реально? Наскільки це реально?
Наскільки це реально? Діло в тому, що про це вже балакали десь за межами, за кордоном. І керуюча група, бо тут імператор і десятка пентаклів – це керуюча бізнес-група України. Ну, понятно, що це не один Путін, так само і Трамп. Трамп тілілянька, поки там Маск ходить і ще несколько труться. Зараз вони та саме йдуть, і Трамп останеться балабол ні з чим. Так от, якісь розмови вже були про це, що якось треба це все діло міняти. Вот. Но і саме цікаве, що це дуже велика вероятність, так як колись було, як от путч, наприклад, скажімо так, от був. Поэтому тут дуже велика реальність, коли будуть міняти щось будуть міняти силовим методом. Вот. Для чого? Для того, щоб щось зберегти, як в таємниці. Що вони там в таємниці будуть берегти, я не знаю. От, можливо, це, кстати, і послужить тим, що ми зможемо потім підписати перемовини з ними, уже і наші условия будуть, ну, вигідні. От, возможно, от так от.
Угу. Так, наступний пункт дуже цікавий, це те, що Україна отримає гарантії безпеки від Заходу, а Україна гине через Ой, Україна, боже, фу, перепрошую, Росія гине через... Так, ви що? Росія гине через економічні проблеми. Чи можливий такий варіант?
Ну, даже без карт Росія не загине від економічних проблем, тому що насправді, ну, скажімо, ну що, ну санкції ж введені не на обычный народ. Землю ж ніхто у них не відбирав, хліб же ж вони сіять можуть, поэтому тут такое. А от про Захід, безпека, ну, я скажу так, тут уже неизвестно на самом деле, хто кому буде захист уже, потому що насправді, якщо ми відкинемо Америку, то Європа, вона така, вона трошки похожа на лінивого тюленя. Все, що вони можуть, це вони нам можуть дати гроші і зброю, або гроші зброю. А людей вони не дадуть, у них немає таких вояк. От наші хлопці, так тут ще непонятно, тут таке впечатлення, що ще ми можемо потім їм безпеку гарантувати якусь або участь у цих всіх діях. От. Ну, давайте подивимося, наскільки цей варіант реальний. Я хочу сказати так, я не бачу цей варіант реальний. Почему? Потому що, ну, в принципі, то, як я і казала, люди в будь-якому случаї люди не остаються, ну, в Росії економіка настільки не падає, щоб люди там, я не знаю, масово виїжджали на заробітки в Польщі. Ні, цього немає. І ще що? І ще що, те може у них пострадати якась там, наприклад, наука, скажімо, це може бути якісь там, може бути культура, да, це може бути. От. Але у Росії багато ось молодняка, які вони можуть використовувати як м'ясо і далі, і далі. Це якщо ми говоримо про економіку Росії.
Ну, щось закончиться. Но, тем не менее, і ще саме цікаве, олігархи не сильно пострадають. У них фінанси, судя по всему, якраз і не в Росії. Поэтому економічний, ну, как бы не настолько. Що там Захід, зможе він нам гарантувати безпеку? Ну, я скажу чесно, якби він міг гарантувати її, він би вже 3 роки як і гарантував. З якого перепуга він зараз, ну, буде її гарантувати нам? Він не може нам нічого. От тут карта ситуації, то, що я казала, вони можуть нам фінансово допомогти. Але безпеку їм тяжело, ну, вони не можуть апріорі фізично нам її гарантувати.
Так, наступна теорія, вона більш лаконічна, це заморожений конфлікт. Україна отримує військову та економічну підтримку Заходу, але частина окупованих територій залишається під контролем Російської Федерації.
Заморожений конфлікт — це, скажімо так, це навіть не отримує від нас, це нема ніяких ні від кого гарантій. От. І це дуже реальний, скажімо, сценарій, исходя із сьогоднішніх заяв Трампа, і исходя із той політики, яку веде ну, зараз Америка. Тому, скажімо, я би трошечки прибрала допомогу Заходу від нас, тому що її я не бачу. Просто заморожений конфлікт. Оце буде правильно. Бо одне другое взаимоисключає. Якщо нам Захід буде допомагати, ми конфлікт не будемо заморажувати. Нам просто хай дадуть денег, ми налупашимо дроном, і у нас буде війна дронів. Нам не треба людей ложити, ми тими дронами просто їх похерячимо, та і все. І є прецеденти, дело в тому, що це реальність. От, поэтому заморожений конфлікт. Наскільки він реальний? Да. І оце карта десятка мечей, це якраз та подлость, про яку я говорила. Це якраз коли Захід від нас відстороняється, Америка, ми остаємося один на один, без нічого взагалі, без яких-либо іще що. І нам надо буде убрати якого-то мужчину. Угадайте з трьох раз, якого мужчину треба убрати, щоб все сталося. На що президент? Надо убрать, і тоді все. Заморожений конфлікт, а через полгода-год ми всі оказуємося губернією, російською губернією. І забуваємо говорити українською мовою, бо говорити буде нічим.
Так, я і всі наші глядачі дуже сподіваються, що цього ніколи не станеться. Наступна теорія – це політична угода або мирний договір. Тобто відбуваються мирні переговори, можливі певні компроміси, наприклад, поступки щодо статусу Криму або Донбасу, хоча Україна офіційно не визнає втрату цих територій.
І західні країни надають якісь певні гарантії безпеки. Ну, знову ж таки, я це об'єднала в один блок.
Ну, я би виділяла гарантії безпеки. Вони нам гарантію безпеки ніхто не може дати.
Угу. Давайте без гарантій.
От ніхто. Ми вже побачили, що оці гарантії важать. Вони нічого абсолютно. Як може нам Захід давати гарантію безпеки, якщо вони самі оглядаються на Америку, і Америка їм гарантує безпеку? Вони все НАТО всі полізли, тому що Америка їм гарантує безпеку. Зараз Америка від них всіх откажеться, і вони остаються точно такі самі, як і ми. Точно такі самі, тільки й того, що у них більше буде оружия, бо вони успіли його наварити. От і все. Так, тому будемо
Добре, лишаємо тоді мирні переговори і компроміс.
мирні перемовини. Мирні перемовини, от дивись, ми як країна остаємося один на один. Все, і це наша задача. І да, багато обману, багато неясності, багато страхів і багато яких-то моментів. І мало ресурсу, притом матеріального і, можливо, навіть і людського. Тем не менее, це реально. Це реально чому? Тобто ми втрачаємо щось, реально втрачаємо щось, от, але щось ми зберігаємо. Скажімо так, якісь старі, старі території, да, вони трансформуються по-іншому. Ну, наприклад, це буде не ДНР, ЛНР, да, а якась буде як, ну, як сіра зона, і ми з ними також ну, будемо співпрацювати. Це один із самих реальних планів, але світ ось, да, ну, ми будемо говорити, що це Європа, не дуже задоволені. Не дуже задоволені. Чого? Бо вони бояться, вони самі бояться. І притом вони бояться нападу Росії. Тобто ми хоч і ці перемовини і робимо, да, підписуємо мирний план, але вони розуміють, що в будь-який момент на них також можуть напасти. Ну, по большому счету, вони можуть напасти не тільки через нас, вони можуть і в обход напасти. От. Єдине, що знову є болезненна ситуація предательства, наприклад, нашого президента, скажімо так. Ну, або він захворіє, або його приберуть в плані фізично, або от в такому плані. Но, тем не менее, це більш вероятний план. Ну, Європа не дає нам ніяких гарантій. Вона просто апріорі їх не може дати. Ну, це все одно, що ми будемо заставляти гомосексуаліста жениться на жінці і казати: "Ну, попробуй, тобі понравится, може, ти просто неправильно пробував". А він каже: "Ну, я не можу, я другой. Вот такой вот я". Так оце така сама ситуація. На Європу тут надіятися ні.
А наступна теорія, якщо чесно, я її навіть озвучувати не хочу, але в мережі і в просторі вона є, тому я її озвучую. Це військова перемога Росії. Росія досягає прориву на фронті і, відповідно, змушує нас капітулювати. Давайте подивимось.
Ну, скажімо так, ми можемо це подивитися, але вона вже нереальна, тому що <laughs> Росія не може, якби вона могла, вона б за 3 роки вже давно нас перемогла. Так, як вона планувала. Відтяла б половину, а половину кинула б там вже які-то Польщі з Румунією роздерибанити. Ну, давайте подивимося, теорія все-таки, наскільки вирогідність. Я не бачу цієї вирогідності, чесно скажу, ніякої. Да, нас можуть об'єднатися і нам можуть зменшити цю всю ту саму. Але, ну, для цього треба, щоб у нас всередині повністю впала довіра до нашого президента. Повністю впала довіра до нашого президента. Ми, як люди, повинні ось пересваритися один з одного, побити друг другу морди, да, і как бы все. От. Запад не дає нам зброї, вообще ніякої не дає нічого. От, притом не тільки Запад, вообще ніхто нічого не дає. Ну, тут как-то все равно не получается. Все равно хоть якось, ну, не виходить. Понимаєш, ось є карта руйнації, от, тоді тільки, коли нас обманним путем вообще якось в обход беруть, знаєш, як то кажуть, да, і з тої сторони, там, і з тої, і з тої, і з тої, і з тої. Ну, тут должно бути багато чинників. От вони зараз, ну, от не зростаються. Це надо, ну, я навіть не хочу озвучувати, що треба для цього робити, тому що це, знаєте, ну, як то кажуть, росіяни не дураки, вони і самі знають, щоб могли, то і зробили це, да? Ну, вони не можуть, бо у нас, окрім, знаєш, понимаєш, яка ситуація інтересна? У нас класний народ, но у нас класний президент. І от эта консолідація якраз вона їм не дала, тому що якби він тоді втік, нас покинув, да, ми могли би злякатися, саме елементарне, ми би осталися без голови, нам не дали б, нам би не закривали небо, нам не давали патріоти, нам би не давали б ці всі дрони, нам би не давали цю зброю, цю волонтерку, ну і так далі. Да, людям наші не було б куди тікати. Оце була б каша. Або якби навпаки, наприклад, народ похерив би все, один президент боється, кричить, там, дайте нам зброю, да, народ лежить таки на дивані, ну давай, давай. А так от у нас, от, ну, от в начале війни у нас була прекрасніша консолідація цих двох сил. Влада і народ, ми були єдині, в єдиному порині, нам треба себе захистити. І все, це вже не поміняєш, все. От даже зараз ми там щось гриземося, хтось щось десь якось, якось, а все одно, зараз, якщо опять щось підійдуть близько, і ми будемо щось делать все равно. От в любом случае. Не настолько. Це треба, щоб уже остались одні, знаєш, як то кажуть, закоренілі падлюки, які продажні якісь, яким все одно, як країна називається. Знаєш, як ото, бо є такі люди, які кажуть, та мені все одно, як країна називається, я пацифіст. От так.
Так, і п'ята теорія, вона в мене остання, це зміна влади в Росії та внутрішній колапс. Про зміну влади ми вже дивилися. Внутрішній колапс, політологи прописують, що це, наприклад, через військові поразки, санкції та політичні кризи в РФ відбувається переворот та розпад країни. Зрозуміло, що Україна відновлює територіальну цілісність і взагалі не йде на жодні поступки з Росією.
Понимаешь, ми не можемо повністю обновити територіальну цілісність, хоча б исходя из того, що за 8 лет, це дуже багато, от за 8 років тот же самий ЛНР і ДНР насичені дуже великою кількістю ворогів. Куди їх дівати? Ну, ми не настільки людожери, щоб їх всіх вбити. Випхати їх в Росію ми не можемо, бо Росія їх теж не хоче забирати. От куди їх дівати? А забирати вместе з ними, ну це бомба замедленного действия. Це все равно, що ти береш ракову пухлину, не вирізаєш, а такий думаєш, ну посиплю присипкою, вдруг вона сама исчезне. Не исчезне. Вот. Поэтому нам реально невыгодно, даже с точки зрения целостности країни і з точки зрения безопасности. Вони як почнуть сюди просачуватися, вони такі теракти будуть робити, що люди офігеють. Вот и все. Поэтому тут вот как бы наскільки целесообразно, оце надо подумать, прежде чем це делать. Понимаете, единожды убивший, да, почувствуючи, як дика собака, запах крові, безнаказаності, вони будуть це робити. Ви ж подивіться, люди, які були в полоні, вони говорять, що крайній жорстокостю якраз отлічаються от якраз оці ДНРовці, ЛНРовці. Вони питали людей з таким, знаєш, ну, з привкусом удовольствия. І ти представ оце, ми їм відкриваємо границі і кажемо, ну що, ми вас ждемо, заїжджайте. В гості, ми тепер знову браття родні. Ви ж представляєте, що це буде? Це буде треш. Це буде масові убійства, ті терористичні акти. А куди їх дівати? Ну, куди їх виселить? Куди? Кому вони надо? Нікому не надо. Поэтому все, що ми можемо, це просто, як то кажуть, відділитися, забравши своїх людей, просто от как-то якось обеспечивши їм жизнь тут уже на цій території. Отже, переворот в Росії. Не переворот, а що там трошечки колапс, політичний колапс.
Колапс, політичний колапс.
Що там? Наскільки він реальний? Ну, діло в тому, що там уже йде. Про це нам приховують, але там уже йде оця проблема, розговори. Притом не тільки від санкцій. Люди, які вклали гроші в цю війну, вони хочуть прибыли. А прибыли немає. І вже починаються якісь, ну, спорні моменти. І вже колесо історії повторюється. І цей колапс буде. Знаєш, як то воно кажуть, воно все одновременно. Отут от та теорія, і оця теорія, і оту теорію, і от вони вместе, кожен по-своєму, як ото цвіточки, сім лепесточків.
Угу.
Вони, а кожна по одній щось у неї не виходить, а от несколько теорій буде. І да, політичний колапс буде. І на фоні цього колапсу будуть підписані мирні домовленості, але вони будуть забрані всі території. І, возможно, це даже к лучшему, що некоторі території остануться, хай не всі. Вот. І да, нам не будуть давати гарантію безпеки Захід, тому що ми вже самі собі будемо гарантії. Ми вже окрепнем, нам не надо. Це все одно, що Кличко скаже, наприклад, а, хтось защититься за мене чи ні, та він сам достане перчатки і по морді надає, кому надо. Вот і все. Так же сама ситуація і з нами. Нам не треба буде гарантія Запада. Ми вже побачили, що таке гарантія. Ми вже самі будемо наращувати свою мускулатуру. От і все.